Краплі дощу стукали по склу, вибиваючи якийсь дивний ритм у серці. Стікаюча вода нагадувала сльози, які пролила Діана, коли їй зателефонували і повідомили, що чоловік потрапив до реанімації. Стискаючи довгими рівними пальцями краї підвіконня, жінка дивилася у вікно і стискала зуби, щоб знову не заплакати. Вона намагалася казати собі, що все буде добре, але страх був сильнішим. Лікарі не давали жодних обіцянок. Роман був у комі, і ніхто не знав, чи прийде він до тями. Світ за вікном здавався похмурим, без життя, хоч люди метушилися, поспішаючи до своїх домівок. Їхні силуети миготіли перед очима, зливаючись в одну сіру пляму. Сльоза все-таки ковзнула по щоці, але Діана швидко змахнула її. Поруч не було нікого, хто б підтримав. Здавалося, що всі відвернулися від неї в одну мить. Але вона й не потребувала підтримки. Її страждання – ніщо. Роман – ось кому потрібна була допомога. Якби Діана могла щось зробити, вона б не вагалася, віддала б усі гроші світу. Вона дуже любила чоловіка і боялася його втратити. 3 роки шлюбу, сповнені щастям і приємними моментами, не могли просто так закінчитися. «Якщо ти є, то врятуй його, благаю», – прошепотіла Діана, дивлячись на повний місяць, що яскраво світив на небі. Хтось постукав у двері квартири. Не хотілося звертати уваги. Мабуть, щось знадобилося сусідці, чи, може, прийшли пропонувати новий пилосос, але гість не йшов. Довелося змусити себе відірватися від вікна і перевірити, хто там. Байдужість до всього стала постійним супутником. Смуток підкрався непомітно, і лише одна новина могла витягнути з цього болота. У під'їзді стояла Олександра, зведена сестра Діани. Дівчина усміхалася, тримаючи валізу. Вона підвела підборіддя, поглядаючи на сестру, ніби чекала радісного привітання. Чи, може, просто тішилася її змученим виглядом. Останнім часом Діана дуже здала і вже не була такою красунею, як раніше. «Чому ти тут? Ще й із речами?» «А де мені бути? Я прийшла, бо маю право». Увійшовши до квартири, Олександра оглянулася і поставила валізу біля стільця. Знявши мокрий плащ, вона повісила його і зітхнула.
Погода жахлива. Змерзла, поки дісталася. Чайник поставила б, чи що? І все-таки я тебе не кликала. Олександра була дочкою Поліни, нової дружини батька. Як у казках про злих мачух, Поліна не дуже любила Діану. Олександра також трималася зверхньо, а Діана... Вона не просила любові. Вона сприймала все, як є, і не сподівалася, що колись матиме матір і сестру. Мені не потрібне запрошення. Бачиш, я вагітна від твого чоловіка. Звільняй квартиру, бо я і моя дитина маємо на неї більше прав, ніж ти. Що ти кажеш? Як ти смієш таке говорити? Думаєш, тобі все можна, бо Роман зараз не може відповісти? Діана відчула сильну образу. Невже у людей не було нічого святого? Чи можна так ображати людину, яка на межі? Чоловік ніколи б не зрадив їй. У цьому Діана була впевнена. Пф, я не думала, що ти одразу повіриш. Ти ж завжди була сліпою і не бачила очевидного. Ми з ним півроку зустрічалися за твоєю спиною, а ти наївна. Він збирався з тобою розлучатися. Його мати про це знає. Вона підтримує мене і рада, що у нас із Ромою буде дитина, а ти порожня. Навіть за 3 роки не змогла народити йому дитину. Діана і Роман не планували дітей. Вони хотіли спочатку пожити удвох, а вже потім заводити дітей. Діти – це велика відповідальність, чоловік завжди так казав. І тепер сестра називала її порожньою? Хотілося вліпити нахабі ляпаса, але Діана стрималася. Вона не збиралася опускатися до рівня Олександри. Людмила Борисівна справді знає про ваш зв'язок? Чому ж вона мені нічого не сказала? Олександра лише пирхнула. Вона дістала телефон із сумки і набрала номер. Мамо, Діана мені не вірить. Скажіть їй, що їй не місце в домі мого майбутнього чоловіка. Роман зараз не може сам її вигнати, але ви знаєте, що він мені обіцяв. Куди ж я піду в моєму стані, мамо? Олександра задоволено посміхнулася і простягнула телефон сестрі. Діана почула холодний голос свекрухи. Жінка вимагала, щоб невістка звільнила квартиру і не наполягала на своєму. Коли мій син прийде до тями і видужає, йому не потрібно буде псувати нерви. Відновлення – довгий процес. Залиш його в спокої і покинь його квартиру. Саша чекає його дитину. Вона буде його законною дружиною. Роман ще не прийшов до тями. Ніхто не знав, коли це станеться і чи станеться. А його мати поводилася жахливо.
Я вас почула, але ви ж знаєте, що ця квартира – наше спільне майно. Говорити було важко, але Діана не збиралася здаватися. Їй раніше довелося багато в чому поступитися Олександрі. Навіть якщо у сестри був зв'язок із Романом, повірити в це Діана могла лише, якщо чоловік сам усе підтвердить. Ти ж не опустишся до такого. Це мій син купив цю квартиру. Ти туди копійки внесла. Якщо любиш його, то їдь і залиш його в спокої. Коли Рома прийде до тями, я сама йому все поясню. Діана скинула дзвінок і повернула телефон сестрі. Продовжувати таку розмову було безглуздо, тільки нерви псувати. А вони й так були розхитані. Іди геть. Поки Роман не прийде до тями і не розлучиться зі мною, я не звільню квартиру. Ти звикла, що тобі все дістається легко, але цього разу буде інакше. Я не повірю порожнім словам. Як ти смієш? Це дитина твого чоловіка. Хочеш, я зроблю аналіз ДНК і доведу тобі? Діана нічого не хотіла, тільки спокою. Останніми днями вона лише молилася до небес. Вона майже не їла і не спала. Чекала, коли задзвонить телефон і їй скажуть, що чоловік прийшов до тями. Але дзвінків не було. А тут такі новини. Інша, мабуть, повірила б і пішла, але Діана не могла. Вона не влаштовуватиме скандали, якщо Роман підтвердить, але й кинути його, повіривши сестрі, яка часто брехала, не могла. Свекруха могла не знати правди, могла змовитися з Олександрою, бо не любила Діану і хотіла позбутися невістки. Хто знає, як усе насправді. Ти пошкодуєш? Якщо Рома не прийде до тями, я все одно зроблю аналіз ДНК і викину тебе з квартири, бо вона належить моїй дитині, а не тобі. Коли двері за Олександрою зачинилися, Діана замкнулася на всі замки. Дійшовши до ліжка, вона впала і гірко заплакала. Вона не знала, у що вірити, як жити далі і на що сподіватися. Через біду все перемішалося. Як правильно вчинити? Минуло кілька днів. Коли Діана працювала над проєктом, їй зателефонували з лікарні і сказали, що Роман прийшов до тями. Він кликав дружину, але поки був у реанімації, зустрітися було неможливо. Сльози потекли з очей. Діана забула про візит сестри і розмову зі свекрухою. Вона думала лише про те, що її молитви почуті. Хотіла швидше побачити чоловіка і переконатися, що він дійсно оговтався.
Увечері Людмила Борисівна зустріла Діану біля офісу і попросила прогулятися сквером. Вона попросила залишити її сина і не руйнувати його щастя. Вони з Олександрою кохають одне одного, скоро стануть батьками. Розумію, що тобі важко, але ти ж не триматимеш його силою, не тиснутимеш на нього, правда? Він у складній ситуації. Якщо Роман захоче розлучення і підтвердить, що вони з моєю сестрою разом, я не заважатиму, твердо сказала Діана. Їй набридло, що всі намагаються переконати покинути чоловіка, навіть не зустрівшись із ним. Вона не могла так вчинити. Хоча б заради того, що було між ними, вона мала подивитися йому в очі. І якщо розлучатися, то по-доброму. Діана не могла ненавидіти людину, яку любила. Болісно буде, якщо він зрадив, але вона впорається, якщо знатиме, що він щасливий. Коли Романа перевели до палати, Діана одразу помчала до нього. Чоловік зустрів її холодним поглядом, а коли вона спробувала взяти його за руку, відсмикнув долоню, наче вона була хвора. «Я хочу розлучення», – одразу сказав Роман. «Розлучення? Тобто ти все вирішив?» Біль стискав груди, колов серце.
Діана не чекала, що розмова почнеться так, хоча готувалася до всього. Так, я все вирішив. Хочу розлучення якомога швидше. Тобто вона не брехала, ви дійсно півроку зустрічалися за моєю спиною і чекаєте дитину. Роман здивувався. Він насупився, але швидко його обличчя стало кам'яним. Вона? Про кого ти говориш? Про Олександру. Чи в тебе ще коханки є? Стало дуже боляче від такої правди. Тебе це не стосується. Я хочу розлучення і крапка. Пояснювати не мушу. Діана кивнула. Вона хотіла почути правду від чоловіка. Почула. Сподівалася, що він м'якше пояснить, але холодна байдужість руйнувала її зсередини. Кивнувши, вона розвернулася і вийшла з палати. Йдучи коридором, Діана почула шепіт медсестер. Бідолашна, вона ж не знає правди. Він заборонив лікареві казати, що залишиться у візку. Не хотів псувати життя молодій дружині і вирішив розлучитися.
Як же важко. Навіщо він так із нею? Вона сама мала вирішувати, приймати його таким чи ні. Діана обернулася, а медсестри розбіглися по кабінетах. Невже говорили про них? Роман здивувався, коли почув про зв'язок із Олександрою. Він не заперечував, але й не погодився. Захотів розлучення, щоб не бути тягарем? Дурень. Діана повернулася до палати і рішуче подивилася в його червоні очі. Йому самому було боляче. То чому кидав її? Чому відштовхував і не спитав її думки? Вирішив за мене? Як ти міг? Відповідай чесно, ти мені зраджував? Роман піджав губи і похитав головою. Не знаю, що вигадала твоя сестра, але я цього не робив. Ні з нею, ні з кимось іншим. І все-таки я хочу розлучення. Ти не уявляєш, яке майбутнє чекатиме тебе з візочником. Я готова була дістати тебе з-під землі, коли ти був у комі. Думаєш, мене злякають зміни? Я не відпущу тебе, і ми впораємося разом. Через 1,5 місяця Романа виписали. Прогулюючись із чоловіком, Діана штовхала візок і посміхалася. Вона раділа, що він вижив, і вірила, вони зроблять усе, щоб він став на ноги. А якщо ні, вона не пошкодує, що залишилася з ним. У горі і в радості. Зустрівши Олександру, Діана подивилася їй в очі. Влаштовувати скандал і з'ясовувати, чому сестра брехала про вагітність, вона не стала і пройшла повз. Діана дізналася, що Олександра переконала свекруху, ніби у них із Романом були стосунки. Людмила Борисівна повірила, тому наполягала, щоб Діана пішла. Вона попросила пробачення у невістки за те, що повірила брехні, але Олександра звучала переконливо. Навіть готова була зробити тест ДНК, щоб довести, що чекає дитину Романа. Мабуть, вона думала, що чоловік не виживе, а вона підробить тест і переконає всіх. Але не вийшло. Роман був вдячний дружині, що вона не втекла і дочекалася його. Він просив пробачення за думки про розставання і обіцяв заради Діани стати сильнішим. Відновлення йшло повільно, але чоловік старався знову ходити. Дізнавшись, що дружина вагітна, він став ще активніше працювати, адже мав новий стимул. Справжнє кохання може подолати будь-які труднощі і не слухатиме злих язиків.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію.
Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.